Подивись, який хлопчик. Ні, не покусає.
Синочок,
Це твій хлопчик, ти. Це твій хлопчик, ти.
Синочок, дивись, як любить його, дивись.
Дивись, як він нюхає. То твій, правда?
Не вкусить зараз.
Ні, не вкусить, ні. Гарний?
Воно що робить?
Він не знає, що таке. Що? А то твій синочок, ти, він тішить, чуєш, він пізнає.
Так?
Кажи, що не кусить.
Ні, не кусає. Він
Що ти таке робиш? Що?
Киця, Маркуся.
А вона нічого не розуміє.
Не розуміє, що
Знає тільки маму.
Знає, що маму, дивися, Маркуся, дивися.
Вона таке, що їсть? А там
Мені диви, диви, цілує його. <laughs> Боже, що? Цілує, цілує. Цілує.
Тато.
Пізнав синочка чи що ти?
А там текла.
Киця.
Цьомкає. Цілує.
Цілує, диви, цілує. Маркуся, подобається тобі таке це, так? Дивися. Це твій синочок такий маленький, так? На тобі, на. Дивись, який гарненький, що, дивись, який гарненький, Маркуся.